20 лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме у цей день у 2014-му в центрі Києва загинула найбільша кількість людей – 48. Представники всеукраїнської акції «Вшануй» в Олександрії під час щоденної хвилини мовчання вшанували загиблих учасників Революції Гідності.
Сьогодні вже 11 років під час Революції Гідності у центрі Києва загинуло більше 100 чоловік. Більше тисячі було поранених. Більше сотні було заарештовано та відправлено на катування. 20 лютого оголошено Днем пам'яті та вшанування героїв сотні. Люди, не забувайте, раді кого ви живете, раді кого ви ночуєте тихі, спокійні ночі, раді кого ви обнімаєте своїх дітей. Не забувайте хлопців, які загинули з 14-го року. Їх теж тоді було багато. Кожного ранку о 9 годині вшановуйте пам'ять героїв. Не забувайте за них. О 9 годині вимикайте музику. Вставайте, мовчіть, але це не просто хвилина мовчання, але це пам'ять і вшанування наших героїв і підтримка тих сімей, які втратили героїв уже.
20 лютого 2014-го – це ще одна важлива дата – початок російсько-української війни. Цього дня російські війська вторглись на територію Крима через Керченську протоку. Син олександрійської активістки Ірини Дігтярьової з 2014 року добровольцем захищав кордони України. У минулому році внаслідок бойових дій його життя обірвалося. Але продовжують залишатися на війні чоловік та брат.
Багато людей вважають, що це, якщо в мене нема цього горя, то значить мене це не стосується. Але ми дуже вдячні тим хлопцям, що зараз захищають наш спокій, що ми ночі спимо. І взагалі за все, за все і велика пошана. У мене син Поліщук Сергій Валерійович, він з 14-го року, з перших днів, він пішов добровольцем і загинув він 3 серпня 23-го року в районі Запоріжжя, Роботино. І він був дуже, якби була така можливість, він би, мабуть, досі, він з передової взагалі не виходив. Він з перших днів, він тільки в окопах, в окопах і тільки напередку, на першій лінії.
Щодня долучається до небайдужих активісток Ляна Павлюченко. Жінка зазначає, що з кожним днем свідомих олександрійців стає більше.
Люди почали зупинятися на тротуарах, почали зупинятися машини, так як на початку цих проведених хвилин мовчання машини просто розверталися Не зважаючи ні на які правила, вони пересікали дві сплошні смуги, вони просто розверталися і їхали. Зараз машини стають, люди виходять з машин. Також я замітила, і я думаю, це великий плюс в тих магазинах, яких раніше цього не було, я помітила, зранку є хвилина мовчання. В тих державних структурах, в яких не було цієї хвилини мовчання, вони почали це впроваджувати. І ну, це великий плюс і велика їм вдячність за те, що вони теж підключаються до цього і вони не проходять мимо цього.
Аби затвердити щоденну загальнонаціональну хвилину мовчання на міському рівні, громадські активісти збирали підписи.
Нас зібрало загалом 2777 підписів ми зібрали. Наші всі підписи в папку я зібрала, передала до міської ради. Наше звернення було зареєстроване і ми чекаємо на відповідь і на подальші дії від нашої міської ради. Дуже велике дякую всім, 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 хто долучився. Приходили, приїжджали, збирали де тільки можна, і колективи, і садочків, і шкіл, і лікарень долучилися до нас. Це дуже приємно. І ми хочемо показати цим, що це потрібно не тільки нам, родинам безвісті зниклих і полонених та загинутих, а також це потрібно суспільству, свідомому суспільству.
Зупинятися на зробленому рідні зниклих безвісті та військовополонених не планують і вже анонсують найближчі заходи.
Буде проходити в суботу наша акція по безвісті зниклим та полоненим. У нас там буде піша хода від ДК Світлопільського, ми будемо йти на площу, а потім ми будемо стояти з нашими прапорами і нагадувати суспільству про наших хлопців, про безвісті зниклих і полонених. Ми хочемо, щоб кожен до нас долучався і наші акції ставали не такими локальними, як ось тут кожного дня о 9 ранку біля міської ради, а щоб вони проходили по всьому місті. В тому місті, де люди йшли, вони о 9 годині зупинялися. Можливо, так, їм потрібно про це нагадувати, що о 9 годині ранку, тому що ми за своєю буденною суетою, так сказати, ми забуваємо про те, що 9 година ранку. А коли нам почнуть про це нагадувати, гучномовці, радіо, то людина зупиниться і вшанує героя.